Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 25 квітня 2024 року, і ми починаємо відкривати виноград. Довго я затягував з цим і буду розпочинати. Ті пагони, які були зверху, вже мають ось такі гілки, як бачите. І буду розпочинати. Рогачка, лопата і розпочинаю. Відгортаю рогачкою на бік. Це не складно, на бік. А тоді совковою лопатою закидаю в тачку. Поступово знаходжу якісь пагони, бачите, ось. Ну, але то довгий, довгий процес, аби знімати на відео. Я краще по чуть-чуть буду знімати і вам то показувати. Все, друзі, продовжую відкривати. Ще, друзі, не відкрив, але показую бруньку, яка була під землею під верхом. Бачите? Тепер брунька в самій землі яка. Бачите, яка вона, наскільки вона запізнює. Ось брунька в самій землі. Потрошки, потрошки відкриваємо і вам показую. А ця була геть відкрита, бачите? Наскільки вона випереджає. Але це біля хати, тому він не змерз і все гаразд. Ну, та, що вилізла. Так що відкриваємо далі. І відвозимо на кучу, там, де має лежати. Так, друзі, це вже на наступний день. Дивіться, я відкрив учора. Не можу дочекатись, щоб сусід перестав косити, він все одно не перестає. Мушу вам показати. Бачите, я відкрив вчора. Відкривання виноградних кущів розпочалося. Ну, як бачите, нічого страшного тут не відбулося. Все гаразд, те, що було під верхом, а оце те, що знизу, бачите. Так що все гаразд. Ну, як завжди відкриваєш, мусиш щось зачепити. От бачите, сльозиця в одному місці, в іншому немає. Ну як де, часом таке буває. Ну а сьогодні я розпочав праці на своєму основному винограднику. Бачите, оце кущ Рошфор, котрий розпускається саме пізніше, він дуже довго. Це такі лише ті бруньки, які були зверху, розпустились. А ті, що в землі, ще сплять.
Отако поступово відкриваю, тако рукавами похитую з землі, похитую, щоб земля стрясалась донизу, підбираю їх, аби рукава лопатою не пошкоджувати. І так відкриваю. Тачка, вожу на кучу ту, що кожен рік вожу. Та й так, весь виноградник ще вкритий. Весь. Коли відкрию, не знаю, але я над тим працюю. Так що так, полунички цвітуть, а я буду відкривати виноградник. Далі вже передають на наступному тижні тепло, 21 передають багато днів підряд в день максимально. Заморозків не передають. Ну, якщо будуть, то будемо вкривати. Якось так, бо відкривати дуже багато. Тепер маю менше часу відкривати, бо продаю вегетуючі саджанці на ринку в Дубно в своєму місті. І якось так. Все, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Вже, друзі, завершив відео і вирішив для постійних підписників показати академіка. Хто в минулому році бачив, як його погриз якийсь, ну не знаю, <laughs> якийсь гризун. І ось дивіться, як він розвивається. Оце ті рукави, які були відгризані, відкусені. В цьому році нічого. Але дивіться, який дзюрка. Бачите? Оце така дзюрка. Хтось тут мешкає. Дивіться, лопатка туди аж, бачите? О, пролазить. То щось велике, мабуть. О, бачите, щось велике. І сюди є хід. І сюди є хід тако. Так що від ноги прогинається. Якось так він, друзі, зберігся. В цьому році нічого, все з ним гаразд. З академіком. Це дійсно хороший сорт винограду академік. Він ранній, дуже ранній. В моїх умовах дозріває без проблем. Так що, я думаю, якось буде рости. Ще хочу сказати, дуже часто люди садять виноград, і я в тому числі. І щось він не росте, щось не росте. А виявляється, причина одна. Якийсь пацюк коріння жує, чи кріт, чи ще хто-небудь, і не дає розвитку. Не дає розвитку кущові. Через те ми так довго чекаємо, доки кущ розростеться. Бачите, як о, знизу було погризено. <laughs> Так і видно, бачите, рукав. Але нічого, розвиток пішов тут, тут і от аж до кінця йде. Кицюня моя прийшла. Ну все, друзі, то є все, що я хотів розповісти. Кицюня, ти би спіймала його, правда? Ох, якби Бруньки не треба ламати. <laughs> Тікай! Тікай, вони молоді, тікай! От заразівка, вже хотіла. Все, друзі, хай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.